27 березня міський голова Віталій Граждан разом із заступником Андрієм Криштоповим та секретарем міської ради Олександром Скалозубом провели оперативну нараду з директорами департаментів, начальниками управлінь і відділів міської ради, керівниками комунальних підприємств та установ міста. Міським головою були поставлені завдання щодо організації планових робіт на інфраструктурних і соціальних об'єктах міста, поточного ремонту дорожнього покриття, тротуарів, виконання завдань в рамках двомісячника благоустрою на території громади. За словами начальника теплокомуненерго Михайла Волканова, через відсутність газу 1 квітня о 7 годині ранку місто завершує опалювальний сезон. Начальник комунального підприємства «Автотранссервіс» В'ячеслав Ганчурін розповів, що техніка працює згідно графіку. Заборгованості на підприємстві по заробітній платі наразі немає. Протягом минулого тижня працівники підприємства проводили прибирання території загального користування, очищували його від сміття, наносів піску, негабаритних відходів на контейнерних майданчиках. Міський центр благоустрій на минулому тижні проводив санітарну обрізку дерев по вулиці Козацька з використанням спеціальної комунальної техніки. Продовжується ремонт дорожнього покриття на невеликих ділянках із застосуванням методу холодного асфальту. Енергетики міського центру благоустрій продовжують виконувати заявки місцевих жителів щодо заміни світильників та ламп на опорах вуличного освітлення на вулицях міста. Комунальні підприємства працюють в звичайному режимі. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.